Бетонні доти – стратегічні пункти, які захищали і приймали на себе ударну силу противника. Воєнний спадок і досі вражає уяву. У столиці останніми роками відновлюють Пояс Слави – систему оборонних споруд навколо Києва, які були побудовані перед Другою світовою. За сприяння громадських організацій останніми роками відреставрували шість дотів. Останній з них представили до Дня визволення столиці.
Один з найбільших дотів, збережених з часів Другої світової у світі. Триповерхова захисна споруда розмістилась поблизу села Круглик Києво-Святошинського району. Вогнева точка тримала південний сектор оборони міста.
Артилерійський капонір номер сто п'ятдесят два. Це одна із трьох артилерійських споруд Київського укріпленого району. Унікальний він чим? Він унікальний своєю конструкцією, тому що він, на відміну від інших, він триповерховий.
Однак нижні два поверхи для відвідувачів ще недоступні. Вони затоплені водою. Там обіцяють навести лад до Дня перемоги. Паралельно працюватимуть із наповненням приміщення експонатами. Фотографії, одяг та зброя уже почали з'являтися у доті.
Капонірний лафет Дурлятера. Він був вироблений ще в царські часи, цей конкретно в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Чудом він зберігся від рук металошукачів. Таких лафетів в світі збереглося всього дві штуки. Вироблено їх було сімдесят.
Для місцевих мешканців відновлення оборонного об'єкта – це данина пам'яті героям Великої Вітчизняної. Тим паче, що ДОТ став музеєм для сільської школи.
Ми дуже задоволені, що ми тут стільки прожили, нічого не, не змогли зробити. А люди, які цим займалися, велике їм спасибі і уклін низький їм.
Мені тут дуже подобається. Ну, тут гільзи є, пушки, тут багато чого є.
На відновлення оборонної споруди номер сто п'ятдесят два громадські активісти не зупиняться, адже є ще десятки об'єктів, які можуть отримати друге музейне життя. Богдан Буряненко, Роман Тимошевський, телеканал Київ.